Всім привіт! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро. Сьогодні хочу ще одне відео зробити, показати вам різні запчастини і інструменти зі зберігання. Тут деякі позиції, котрі я вам показував у попередньому відео, і деякі позиції нові. Зараз все пройдемося по кожній і також назву вам актуальні ціни. Ну, давайте почнемо. Знімаю у новій нашій кімнаті, така у нас є невеличка. Вирішили також з неї зробити склад під запчастини. Ось, і єдине, що тут є зараз з товару, це ось все зі зберігання. Ось мастило, бачите, турецьке, доволі непогане, до речі, ОПЕТ 15В40, каністри по 16 кг. Люди беруть, людям подобається. І також ось ці запчастини, котрі ми дістали на ЮМЗ з Болгарії. Також оригінальні. Южмаш виробництво, шестерні, таке, що зараз в Україні неможливо знайти. До речі, вже штучок 10 шестерень купили. Також по них робив вам окреме відео, кому цікаво, подивіться. Ну і давайте перейдемо до ось всіх дрібничок. Почну вам з самого, я думаю, цікавого. Це шприц. Попереднє відео, коли зняв, було всього 3 шприци, а дзвінків по телефону або запитів в повідомлення в соцмережі було, ну, мені здається, більше 100. Всім сподобалося. Ось тому зараз також нам вдалося знайти ще, по-моєму, тут 48 чи 49 шприців. Зараз будемо їх сортувати, тому що, бачите, є ось такі, як новенькі вони, а є вже полежавші, ось дивіться. І краска злізла, і трошки прихватилися. Хоча функцію свою він виповняє, і внутрянка вся там не ржава. Ну, зараз відбракуємо самі такі погані і будемо торгувати тільки ось такими гарними. Ціна, як і у попередньому відео, буде 250 гривень штучка. Тому хто дуже сильно їх хотів, у вас зараз є можливість їх придбати. Тому що я думаю, як ми їх продамо, більше їх не з'явиться. Тобто нам більше не вдасться їх знайти. Так, поїхали далі. Також, що дуже багато замовляли, це ключі. До речі, я помилився, у попередньому відео сказав вам ключ 32-й, але це була моя помилка, він не 32-й був, а 27-й. Вибачаюся, кому ми не так відправили. Просто я якось не перевірив і сказав вам інформацію, котру мені передали. Тобто на слова повірив, більше так робити не буду, буду все перевіряти. І цей ключ був не 32-й, а 27-й. Багато хто собі його позалишав, тому що, ну, також пригодиться, так? І зараз, ось дивіться, скільки це все 27, їх більше 100 штук. Ціна буде така ж, 160 гривень штучка. Якість, ну, я думаю, ви багато хто вже своїми очами побачили, що це також ковані, стальні, нормальні, якісні ключі. І ось дивіться, до речі, також вам показую, що це 27-й ключ, тут є клеймо, щоб ви мені на слово не вірили, так, щоб ви побачили своїми очами. Всі ковані, ось ми бачимо сліди паковки, тобто є більше 100 штук, ціна така ж сама. І з'явилися ще в нас нові ключі, 22. Їх також більше 100 штук. Зараз знайду вам клеймо, щоб вже не помилятися, казати по факту. Зараз хвилинку знайду, де тут воно більш-менш нормально видно, тому що буває десь видно, десь не видно. Так, ну треба було підготуватися, звісно ж, мабуть, щоб одразу покласти з клеймом. По цьому ключу буде ціна 140 гривень. І так само все коване, дивіться, ось є такий золотий. Цікавий колір. Так, ну де ж тут? Будемо відкривати. Ось, є, нарешті. Видно, так, 22-й ключ. Ціну сказав 140 гривень. Далі. Тумблера. Попереднє відео, як тумблерики показав, такий наплив був. Навіть деякі люди стали до черги, тому що ми всі залишки свої продали і треба було нам чекати ще тумблерів цих. Отримали штук 300. Всі долги відправили. Одразу вибачаюся, хто чекав. Ну, не думав, що так всім ця позиція сподобається. Дуже вам раджу їх. Ціна 60 гривень, дуже товстий пластик, товста латунь, внутрі все по латуні. І ціна навіть, ну, така ж сама, можна сказати, як і Китай, але якість ще тих часів. Бачите, є навіть якась печатка. Тому беріть і беріть на прозапас. Далі ключ торцевий, так, по-моєму, він називається. Є небагато, всього 11 штучок. Це ключ, ось дивіться, 17 на 14. Також, бачите, він кований. Ціна 100 гривень. Далі викрутка. Це все, що я вам показую, це з наборів інструментів на ЮМЗ. Пам'ятаєте, колись давно я вам показував набори, там ключі були, шприци, все це діло, тобто всі інструменти для ремонту ЮМЗа. Так ось наборів цих вже нема, а воно все є ось так от по окремості, якісь позиції залишилися. І ось ці викрутки також з цих наборів. Дивіться, як виглядають. Це шліцева викрутка, ось така.
Пакуються по 10 штучок, вони ось так. І тут такий є дуже цікавий ярлик. На ньому написано, що дата консервації цих викруток 1991 рік, тобто їм більше 30 років. Ціна викрутки буде 50 гривень. Також, думаю, цікава позиція. Загуглив я в інтернеті, самі дешеві такі коштують китайські по 30-35 гривень. Так, ця трохи дорожча, але якість, я впевнений, тут набагато краще, ніж Китай. І, до речі, можна з цим торцевим, бачите, ключем ось таку робити колаборацію. У нас навіть деякі хлопці на роботі собі також порозбирали, тому що сподобалася якість. Далі фільтра паливні на ЮМЗ. Ось такі. Раніше вони в нас також були в продажі. Це якийсь Чаплигінський завод, по-моєму, робив їх. Ось час від часу з'являються. По них проблема в тому, щоб знайти в нормальному стані, тому що вони всі вже поржавілі, якісь грязні. Це, що ми відібрали, тут всього 15 штук, більш-менш нормальні. Тобто, подивіться, який зовнішній вигляд, якщо сподобається, замовити. Він вже йде з ущільнювачем, ось цією з гумкою, на один отвір. Ціна 100 гривень штучка, є 15 штук. Це більш-менш нормальних. А взагалі, з таких, щоб не перебирати, їх є дуже-дуже багато. Ось. Ну і також є ще, звісно, сучасне виробництво, ці фільтра. Далі. Ось ці накінечники. Тут є багато штучок 100 в коробці. По-моєму, я попередній раз сказав М8, так, тут діаметр. Можна використовувати, ну, куди ви там просто придумаєте, тому що люди нас замовляли по 10, по 20 і навіть по 30 штук цих головок, шарів. Ну, кудись оприділяли собі, куди їх можна поставити. І дивіться, ще одна така позиція цікава з'явилася. Точно вам не знаю, куди воно ставиться, так сказати. Але ось такі нам запропонували. Це на свічі накалу, я так розумію, кудись воно на панель становиться і показує, чи свічки накалилися, чи ні. Тут є спіраль, яка накалюється також. Ось така цікава річ. Хто знає, будь ласка, напишіть, куди воно становиться. Ціна буде по них 180 гривень. Поки що є небагато, штучок 10, взяли на пробу, а також можемо ще дістати штук 40-50. Тобто якась невеличка кількість є. Ну, це не радянське, це мені казали 17-го року виробництво, саме ця штукенція. Так, ну, в принципі, все, друзі, вам показав. Так, по всьому ціни сказав. Дивіться, ще собі виписав окремо на листочок. Зараз вам покажу. Ось ці ціни, можливо, хтось щось не почув. Можете ось так на паузу поставити і все передивитися по цінах.
Відео вже 10-ту хвилину, дуже таке довге получилося. Знаю, що багато хто не додивлюється до кінця. Погано, треба додивлюватися. Ну і все. Дякую всім за увагу. З вас підписка, лайки і до наступних відео. Пока.